Чому, власне, от азійські країни, вони одні таких самих популярних, так? А чому, чому саме там?
Угу. Прикладі Індонезії. По-перше, Індонезія — це дуже величезна країна. Вчора дивився, у дві тисячі двадцять третьому році було населення двісті вісімдесят мільйонів чоловік в Індонезії. Це країна, у якій інфляція складає там кілька відсотків, ну тобто один чи два відсотки, щось таке. Це дуже зростаюча країна. І взагалі тут дуже швидко все розвивається. Я перший раз приїжджав сюди там ще сім років тому, і от зараз, якщо порівнювати, то це небо і земля. Тобто дуже швидко розвиваються країни. Є навіть такий е, термін у венчурній індустрії, ти, мабуть, знаєш, так, emerging markets, тобто розвиваючіся ринки. І ось це якраз таки ринок, який зростає, який розвивається. І якщо брати там нерухомість тільки, от, наприклад, там ми зараз займаємося Bali, то Bali е, з, за сім років е, туристичний потік виріс з чотирьох мільйонів чоловік на рік до дванадцяти мільйонів і продовжує зростати. І ти, мабуть, розумієш, що це просто колосальні цифри, так? І, звичайно, все більше і більше людей приїжджає.